Це невеликий міський майданчик із новим асфальтом і рівною лінією огорожі. Ідеальне місце для встановлення паркану. Тут ми монтуємо міцний металевий паркан, зелені трубчасті стійки та решітчасті панелі. Як майстри працюють прямо на майданчику. Спочатку точна розмітка по шнуру. Видно, що стовпи збудовані рівно. Лунки копають вручну, в днище кладуть щебінь для дренажу, ставлять стовп і тимчасово підпирають бетонними блоками. Потім іде армування і заливка розчину. Після схоплювання майстри монтують панелі і хвіртку. Панелі або приварюють зварні паркани для жорсткості, або кріплять на болти паркани з болтовими з'єднаннями. На відео видно, що команда працює організовано, матеріали під рукою, стійки виставлені рівно, панелі підігнані акуратно. Ніяких затримок і зайвих проходів, монтаж йде чітко і швидко. Завдяки цьому паркан міцний, недорогий і готовий служити довгі роки.